And now we can just see in the back.
I
So, Hannah, you're the next.
It should be Twice.
That's the only one.
The only one.
The next one.
Only one will do the
Okay, I got it. Let me make a photo like I'm signing.
We have six other copies. So wie Sie am Stuhl stehen.
Andere Leute dahinter stehen.
Da muss ich noch, glaube ich, ne?
Mhm.
I have so short signature, so that's why I need to stay a little bit moving the pen in here.
Just an excuse.
In Germany, you say that's a doctor signature.
Okay. To having such a great team of institutions abroad for the initiative.
Починаючи з 12 квітня 2022 року в Миколаєві немає питної води, тому що росіяни підірвали водовід від Дніпра до міста Миколаєва. З того часу у нас постійні проблеми з централізованим водопостачанням прісної води. Миколаївці ходять за водою в спеціально відведені для цього місця, тут пробурені скважини, і вони беруть там воду. Зараз ми шукаємо не лише фінансування для відновлення водопостачання, але і інженерні рішення. Саме тут, тому ми зібралися тут в Берліні. Також у Берліні існує і діє така організація, як Миколаїв Water Hub. Ця організація створена ще з 2018 року, і зараз вона фактично є фандрейзинговою організацією, яка планує не лише відновлення водопостачання в місті Миколаєві, а також додатково сприянню заходу німецьких інвестицій до міста Миколаєва. А на сьогодні в нас є дуже плідна співпраця з урядом Данії, з королівством Данія. Тому це, скажімо так, не унікальна подія, але це дуже важлива подія, тому що Германія чи Німеччина, вона є фактично одним з головних донорів і помічників України у цій війні, і нам потрібно від термінового відновлення перейти до стратегічного планування. В цьому випадку це достатньо унікальний кейс, який ми будемо далі продовжувати з іншими країнами. Протягом своєї презентації я повідомив, що ми за весь час війни, за весь час отримання допомоги не отримали жодної копійки грошима і не використали ці гроші. Це допомога у вигляді матеріалів, машин, механізмів, послуг, які закупають, власне, наші донори. Сьогодні ми також продовжуємо цю роботу в напрямку пошуку партнерів, а не конкретно доларів чи євро для того, щоб їх використовувати. Миколаїв повертається життя, тобто кількість людей вже разом з внутрішньо переміщеними особами досягає довоєнного Довоєнної кількості. Звичайно, головні проблеми міста — це сьогодні відсутність питної води, а також проблема з навчанням, тому що ми не можемо забезпечити необхідну кількість бомбосховищ у школах і відбувається навчання онлайн. Ну а в іншому ситуація досить спокійно, набагато краще, ніж вона була до звільнення Херсона. Сьогодні більше проблеми у Херсона, який бомбардується і атакується артилерією. В місті Миколаєві більш-менш тихо.